двадцять п'ять першокурсників професійно-технічного училища РАЕС, які опановують професію електрослюсаря з ремонту розподільчих пристроїв, побували на екскурсії в інформаційному центрі «Полісся». Там ознайомилися з роботою енергогенеруючого підприємства. Серед екскурсантів Едуард. Хлопець наслідує батька, який вже давно працює на станції електрослюсарем. Каже, він мене навчав і готував ще змалку.
Батько приносив книжки по реакторам, по якомусь устаткуванню з атомної, так як він працює слюсаром на третьому реакторі. Він приносив, тобто брав з бібліотеки саме на атомній ці професійні книжки, приносив мені, я їх читав і так само захоплювався саме цією професією і зовсім самим устаткуванням, яке є на станції.
Власне, тато став прикладом наслідування, так?
Так, так, відразу. Тобто показував свій прикладом, він, можна сказати, і показував і ділом, і ще навіть матеріалом підкріплював. Тобто це зараз оцю мою, моє бажання навчатися зараз тут.
Сашко вже не вперше в інформаційному центрі на екскурсії. Був тут раніше, адже навчався у ядерній школі РАЕС. Завдяки цьому дізнався про перспективи в атомній галузі, був на підприємстві, бачив усе зсередини.
Ми ходили на РАЕС, і мені сподобалось е, с- ну, сама РАЕС, і мені захотілося там працювати. Вони відносяться до роботи відповідально і дуже виконують свої- свої всі обов'язки, все, ну, це, на сто відсотків.
В інформаційному центрі «Полісся» побачили макети тепловиділяючої збірки реактора В В Р тисяча та градирні. Дізналися, як працюють реактори різних типів, про будову блоків та принципи їх дії, а також історію будівництва міста-супутника та його сьогодення.
Я дивлюся по хлопцям, які ще не бували тут, дуже зацікавлені, і потрібно знати саму історію розвитку атомної станції, і хто забудовник був, і хто на тепер. Хлопці дуже цікаві, вони з різних куточків нашого району, і навіть є хлопці-переселенці, енергійні, креативні. Я думаю, що в них все вийде, отримати свої знання, які вони прийшли в нас здобути.
Вже традиційно усі, хто вступив до професійно-технічного училища, розпочинають виробничу практику з екскурсії в інформаційний центр. Там знайомляться з підприємством, де в майбутньому зможуть працювати. Загалом з початку навчального року уже шістдесят сім першокурсників училища побували на такій екскурсії. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».